Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би анонсувати створення нового підприємства, яке буде надавати комплекс агропослуг в точному землеробстві, і назвали цю компанію InterAGROLab. Колеги, ми четвертий рік в точному землеробстві. Ми пройшли дуже складний тернистий шлях від загальних рекомендацій від наших колег-наставників до того, до повного розуміння, до розуміння того, що не все так просто, навіть якщо тобі рекомендують, але не дають інструмента, не дають людей, які можуть це впровадити, колеги. Для того, щоб ви менше мали проблем на шляху в точне землеробство і економили вже зараз, а не через якийсь там період часу, ми пропонуємо наші послуги, нашій агрокомпанії. Ми намагаємось дати якнайбільший спектр послуг в точному землеробстві, наскільки це можливо нашими силами, колеги. Від, від бюджетування господарства до повної диференціації усіх елементів системи точного землеробства. Ми пройшли дуже складний шлях на етапі впровадження. Ми дуже мали величезні збитки від рекомендацій, які не працюють в нашому господарстві. Я хочу, щоб ви уникли безліч помилок, які будуть на етапі впровадження системи точного землеробства у вас в господарстві. На площі понад тридцять тисяч гектарів землі ми диференціюємо все, що тільки можливо. Зараз завдяки точному землеробству. Колеги, у нас є навчені інженера, які і навчені інженера-електрики, які знають систему, датчики, обладнання, встановлення, знімання, калібрування. Ми виховали їх, і вони на своїх помилках теж навчилися і можуть показати, як воно працює. Якщо ви не впевнені, що це неможливо, приїздіть до нас, і воно в нас працює. Так, деякі елементи технологій ми використали, випробували і випробовуємо зараз, а деякі взагалі відмовилися від них, тому що вони не були дієздатними вже при народженні цієї ідеї. Ідеї, теоретики – це класна історія. Я хочу вам дати практичні поради, як завжди на моєму каналі, чесно і відверто. Не віриться, приїжджаєш, я вам показую. Хочете, впроваджуємо це, не хочете, впроваджуємо це. Але те, що у нас працює, в мене є на каналі. Але я не все встиг е, викласти в, на своєму каналі. Я буду викладати всі, всі новинки і інновації, які є в нашому господарстві. Але ви зрозумієте одну історію, що Дуже багато речей, які рекомендують консалтингові підприємства, не працюють на виробництві. Те, що працює в теорії, не завжди працює на полі. Коли ти сам своїми руками взяв і пішов в поле, це впровадив і декілька років перевірив підряд, то ти розумієш, що це буде працювати або не буде працювати. Від цього є економічний зиск, від цього немає економічного зиску. Ми пропонуємо наші послуги для вашого підприємства, велике воно чи маленьке, ми зможемо допомогти вам досягнути економічної ефективності вже в цьому році, колеги, уже на старті ваших затрат. Всі елементи точного землеробства, вони дуже цікаві і при вкладенні невеликих уже коштів на початку, на самому початку вирощування, ви будете мати вже якусь економію. А що ви не потратили, те ви зберегли. А що зберегли, значить, це вже ваші зекономлені кошти, які будуть вам плюсом. І ви зможете на економію цю впровадити нові елементи точного землеробства, колеги. Приїздіть в господарство, я вам покажу, як це працює. І ми допоможемо вам впровадити уже в цьому році щось цікаве, інноваційне і економічно ефективне, яке буде економити ваші кошти вже зараз, не в наступному році. Заклик нашого підприємства Change or Die, колеги. Change or die. Змінюйся або помри. Ви можете надіятися на державу, можете на, на, надіятися на якісь пільги, які будуть в цьому році або в наступних роках для сільського господарства. Але я більше вас переконую, щоб ви надіялися саме на себе, на вашу диференціацію, на вашу унікальність, тому що най... ще більш складніших умов у вирощуванні такого дуже давно не було. Коли матеріальні ресурси дуже високі, затратна частина дуже висока, маржинальність бізнесу дуже низька, а, а по деяких культурах навіть дуже збиткова. Ми допоможемо вам і вашому господарству вже в цьому році мати економічний ефект. Інтер – це основне наше базове підприємство. В Чернігівській області більше тридцяти тисяч гектар землі. Агро, зрозуміло, ми виробники, ми виробничники, ми не теоретики, ми не будемо розказувати вам космічних речей, які важко провадити в сільське господарство, або вони не дуже дієві, як на наш виробничий погляд, для впровадження або первинне впровадження, першочергове впровадження в вашому господарстві. І лаб ми робимо повний комплекс аналізів ґрунту з нашими партнерами, даємо вам рекомендації, даємо вам якісні аналізи, які ви можете перевірити в будь-якій лабораторії і впевнитись, що якість і ціна відповідають вашому критерію цінності, колеги. Ми не будемо розповідати вам те, що не працює в, в, в нашому господарстві. Ми не будемо радити те, що не працює, колеги. Все, що працює, все, що перевірено, ми рекомендуємо вам до впровадження. Тому що той тернистий шлях, який ми пройшли за ці роки, він показує те, що дуже-дуже багато речей на ринку в Україні, а то й світу, є дуже сумнівними для економії і економіки господарювання, навіть в точному землеробстві, колеги. Ви маєте маленьке підприємство, велике підприємство або агрохолдинг. Не соромтесь запитувати, не соромтесь приїхати, не соромтесь зателефонувати і запитати, як ви господарюєте. Тому що ми готові ділитися своїм досвідом, готові допомагати вам у впровадженні елементів точного землеробства, колеги. Тому що на своєму шляху ви зустрінете навіть в своїх сторонниках, своїх друзях, в своїх колегах, які працюють з вами, деякий супротив елементам точного землеробства. Тому що не все так, не все так буде просто і однозначно, як тому що точне землеробство неможливо без підтримки власника бізнесу, який зацікавлений в рівності його підприємства, в інноваційності, в диференціації. Тому що зараз скрутні часи, і вони ще будуть довго, на жаль, продовжуватись в Україні. Необхідно змінюватися. А коли можливо змінюватися, і коли в такий критичний рік? Якщо зараз не почнемо змінюватися, наступного року, можливо, в багатьох господарствах і не буде. Тому що всі йдуть в той самий соняшник і кажуть, що там буде все щастя, колеги. А що, якщо ні? Дякую за увагу. Набирайте телефон, спілкуйтеся, приєднуйтеся до наших спільнот в Тіктоці, Фейсбуці, в Ютубі, коментуйте. Слава Україні!